Це в нас постійно таке відбувається. Коли виключають опалення, зразу виключають і гарячу воду. І мусимо гріти.
Мешканка гуртожитку Валентина Кошова розповідає, щоразу, аби помити посуд, попрати чи покупатися, доводиться гріти воду на загальній кухні.
Я, наприклад, пенсіонерка, то мені таке, а люди, які приходять у дванадцять часов з роботи, в десять часов, їм же треба помитися. Правильно, сра- е, хождення, обща кухня, неспокій, дітям у школу ж треба йти. Тоже, ну, це без кінця, ця метушня і, і так само мішають сусідам.
Пані Валентина говорить, чому відключили гарячу воду, не розуміє.
Нам об'ясняють, що це якби провіряють труби, чи вони в які вони там, чи вони не порвали, чи вони хороші для, дальше, для дальшого опалення. Так ми завжди просимо, кажемо, так ви зробіть тоді, коли буде жарко, а не тоді, як холодно, хоч би трошки там із ванною якесь б йшло тепло. Ну, отак постійно у нас.
Мешканці гуртожитку у дві тисячі другому році створили об'єднання співвласників будинку. Тоді ж встановили і власний бойлер, розповідає голова правління Володимир Понура.
Це наш бойлер в нашому підвалі, водопідігрівальна установка з регулятором теплової енергії.
Та наразі, каже чоловік, подача теплової енергії на водопідігрівач призупинена.
Той і цей манометр по нулях. Вода зараз подається в будинок дванадцять градусів, а повинна бути п'ятдесят три п'ятдесят два градуси. Ось термометр. Це вихід гарячої води, якої зараз немає.
Просити, щоб у будинки повернули гаряче водопостачання, представники чотирьох О С Б Б прийшли сьогодні до міської ради. За словами Володимира Понури, Черкаси теплокомуненерго неправомірно призупинило подачу теплової енергії на їхні водонагрівачі.
Воно вже перейшло у форму війни. Будемо говорити відверто. Я не боюсь цього слова, тому що що робить тепломережа на чолі з нашим директором Павлом Миколайовичем Карасем, нехай він чує, зараз почує думку громадян, перейшло всі межі.
Ми не в захваті оцієї ідеї, що нас, не попереджаючи, нам виключили воду. Ми платимо. Я маю субсидію, я плачу за ці всі послуги, тому що я пенсіонер, чоловік у мене пенсіонер, ми за все платимо. У нас боргів немає і ми в недорозумінні, чому так.
Керівник Черкаси теплокомуненерго Павло Карась пояснює, подачу теплової енергії було призупинено, оскільки О С Б Б не уклали із комунальним підприємством відповідний договір.
Водопідігрівальна установка, бойлер, який готує гарячу воду, є власністю відповідних будинків. У нас немає правових підстав надавати послугу гарячого водопостачання, тому що обладнання, яке готує гарячу воду, не належить Черкаси теплокомуненерго. Воно належить відповідному будинку. Більшість будинків, таких будинків біля вісімдесяти, більшість будинків уклали з нами договори про е, оренду чи користування цими бойлерами. Тоді в нас є правова підстава надавати послугу гарячого водопостачання.
Наталія Старинець, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.